Мене звати Філіп Шуберт, я співробітник ADRA Ukraine, керую питаннями захисту і безпеки. І сьогодні ми з вами будемо говорити про те, як пройти зимовий зомбі-апокаліпсис і що для цього буде треба. Жарт. Ми будемо говорити про те, як в зимовий період, коли можливе відключення електроенергії, відключення тепломережі, відключення газу, як нам пройти цей період максимально комфортно і максимально в зручних умовах для себе. Що нам треба підготувати? Перш за все, це підготовка. Тому ми сьогодні про це будемо говорити з вами. Можливо, якась цікава інформація вам буде новою і, можливо, ми чимось зможемо вам реально допомогти. Тому що ми розуміємо, у нас четвертий рік, досвід є у всіх великий, у всіх е- закуплена купа різних девайсів, але, можливо, щось нове для себе ви отримуєте, і ми дійсно зможемо вам допомогти. Ми будемо дуже цьому раді. І починаємо ми, перше, це відключення світла. Це всі зими, минула зима у нас була, слава Богу, краще. А двадцять другий рік, хто пам'ятає ці блекаути, ми купували купу різних е, ліхтариків різного типу. І хотів би вам порадити, якщо, можливо, у когось там ще немає якихось там ліхтариків, якихось там засобів світла, світла для будинку, для квартири, де ви знаходитесь. Я собі тоді придбав теж е, купу різних девайсів таких, які допомагають ну, в квартирі, якщо ну, у всіх є діти, якщо там навіть треба в темний період доби е, пересуватись, щоб не ходити з ліхтариком з собою, то є отакі от девайси, які ви включаєте, е, він виставляється, е, коштує він дуже недорого, це я купував на Аліекспресі, ну реально дуже недорого. Тут є датчик руху. І можна його закріпити, він там на магнітиках, на таких металевих пластинках, тут двосторонній скотч. Ви кріпите десь в коридорі, наприклад, в туалеті, в ванні такі ліхтарики, потім, коли є електроенергія, там їх можна зарядити, але в чому функціонально, не, не обов'язково такого типу, вони є різного типу. Просто коли ви рухаєтесь, проходите біля нього, датчик, датчик руху спрацьовує і він включається. І вам підсвічує або туалет, або там в кімнаті, або в кухні, або там будь-де. Дуже зручна річ, рекомендую, подивіться, можливо, у нас вони є на сайтах, також ліхтарики, а на акумуляторах, і краще брати на акумуляторах, тому, тому що батарейки можна купувати, але це дорожче. Ви там на акумулятори взяли, вони використовувались там день, воно мені вистачало десь Користування там вечора на чотири, на п'ять, можливо, навіть більше, я от уже точно не пам'ятаю. Але воно досить довго. От. Е, далі. Чим воно зручно акумулятор? У вас павербанки і ліхтарики. Різні ліхтарики є і от такого типу є ліхтарики. Е, ви бачите, можна купувати там із торцевим самим е, лінзою, торцевою лінзою зручно. І отакі бокова підсвітка. Їх теж, їх теж безліч в інтернеті, в, в, варіантів, варіацій цих фонариків. Е, можна користуватись таким типом. Але рекомендую завжди мати з собою павербанки. Павербанки мають набагато більшу ємність, і до них можна підключати набагато більше різних ліхтариків, і їх вистачить дуже надовго. От я теж замовляв отакого плану маленькі ліхтарики. Е, коли темно в будинку, тому вставляєте там два ліхтарика в павербанк, наприклад. І це є реальна підсвітка, вона м'яке світло, ви ставите так його в кімнаті, ну і воно дуже, дуже довго його вистачає взагалі. Воно там, він, є проблема павербанків, які мають слабу чутливість, і вони такі не відчувають. Тобто павербанк через там кілька хвилин він виключається. Тому ви подивіться, щоб павербанки у вас були ті, які е, відчувають там будь-яке навіть мінімальне навантаження. А, далі, що може допомогти вам? Є отакі от, отакого плану ліхтарики. Вони більш зручні, вони більш потужні, павербанки їх завжди відчувають, але це ліхтарик, який також дуже довго може у вас працювати. Це на павербанки, його, вони є і більшого розміру, вони світять взагалі як лампа, як реальна лампа світять, дуже потужно і дуже зручно, і дуже довго теж. Ну тож, ті, які більш потужні, звичайно, що вони, вони більше витрачають електроенергії, але це коли ви потім там включили світло, ви могли, можете підзарядити. І ось такими по квартирі пересуватись також дуже зручно. Ще є одна така річ, новорічні прикраси наші. Світлодіодні, такі на ю ес бі теж форматі, такі підсвітка. Ви знаєте, спробували, я коли в походи ходив, завжди користувався такими речами в палатках, воно дуже зручно і реально воно світить. А в чому, в чому його перевага? Ви розмотуєте, якщо у вас в домі, те, коли виключають світло, темний період доби, це зима, це дуже велика част, частина доби в темряві, зранку до роботи, після роботи ввечері. І я в кімнаті купував три там, метри отакі от світлодіодні гірлянди з підсвіткою, там тепле світло вибираєте собі. Розмотуєте в гірлянди в дитячій кімнаті, наприклад, можливо, там в коридорі, якщо у вас там ви не купили такі. І ставите їх на павербанк. Вона дуже довго працює, вона майже не садить павербанк, але коли в темряві вона підсвітку дає, вона реально дуже допомагає. Тому е, отакі новорічні всякі гірляндочки, вони теж дуже корисні.
І ще е, різні, різного плану ліхтарики. Ось такого плану ліхтарики, як цей. Він маленький, він зручний, що він гнучкий. Вони також продаються в інтернеті, і на розетці, і на різних там сайтах, які ви можете собі, і на які вам комфортніше купувати. Ви можете виставляти так цю підсвітку, також вибирати колір світла. Теж дуже зручно і дуже надовго вистачає. Тому рекомендую вам мати завжди, окрім ліхтариків там на батарейках, на акумуляторах мати ліхтарики, і до павербанків е, різні ліхтарики, які вам допомагають. Ідемо далі. Є отакі станції. Вони є потужні, такого плану, як ця станція. Великі, вони там на два кіловати можуть бути, на тисячу вісімсот ват, кіловатні, п'ятсот ватні і триста ватні. Тобто ви маєте розуміти, що, наприклад, отака величезна станція, вона може живити ваш холодильник, коли у вас немає світла. Навіть деякі підключають двохкіловатний чайник. Це можна таке, ну, але ті, які дозволяють це робити. Але це, знаєте, це витрата е, заряду цієї станції не дуже вона така корисна, тому що ну, це велика розрядка, і ви можете цю енергію пускати там на інше. Ми далі будемо говорити, як нагріти їжу, як це краще зробити, які методи в цьому можна використовувати. Стосовно наших станцій, менше кіловата або кіловатні станції, вони використовуються більш для підсвітки ваших ноутбуків, якогось там живлення домашнього, там світла, наприклад, якщо у вас світлодіодні лампи стоять по дому, а кіловатна станція, навіть холодильники, там на піках своїх вона може тягнути старт, старт цього холодильника, але їй важче буде. Якщо двохкіловатна у вас є станція, це вже вона може тягнути холодильник, е- наприклад, там світло в будинку. І отут є такий момент. Багато людей підключають в ці розетки, ці вихідні розетки, роблять вилка-вилка, включають станцію і включають в розетку. Так, воно працює. Але знаєте, як, як часто е, ці станції виходять із робочого свого стану? Забуваються виключати вхідний тумблер, вхідний запобіжник, який автоматиці на вході в квартиру або в будинок, включають в розетку, користуються світлом, потім забувають виключати із розетки, або, наприклад, під час вашого користування ви не виключили автомати і подали світло в квартиру, у вас станція згорає. Тому що йде двісті двадцять назустріч сюди, і ваша станція згорає. Тому, якщо ви вже хочете підсвітити отакою потужною станцією будинок, то вам обов'язково треба рекомендація, щоб у вас були автомати такі, які, щоб можна було підключити станцію окремо, туди завести на щиток ваших приборів, на щиток з автоматами всіма. І щоб у вас автомати були, що ви виключаєте вхідний автомат, І тільки, тільки після цього включаєте вашу станцію. Є такі автомати, у них три положення. От рекомендація користуватись такими. Тобто вверх, наприклад, автомат включається, це загальна мережа, центральне положення вимкнено, і вниз ви переключаєте, і переключається на інший, інше джерело енергії, наприклад, це станція. Тоді у вас ніколи не буде, що ви на зустріч станції подасте електроенергію і спалите собі станцію. Тому будьте уважні, щоб не спалити свої девайси. Ніколи не забувайте, а знаєте, практика показує, що багато ремонтуються, тому що люди включають там вілка-вілка, роблять провод собі, включають в розетку, забувають виключати автомати, і під час використання включається світло і згорає станція. Дуже багато випадків. Наприклад, знаєте, люди користуються там півроку так, забувають, не забувають, все виключають, а потім один раз вийшла така ситуація, забули, все, спалили станцію. Ремонтувати не всі станції ремонтуються, на жаль, і не всі поломки там ремонтуються. Тому будьте уважні, краще поставте собі одразу такий автомат, який має три положення, щоб запобігти, і тоді ваша станція буде працювати довго і вам буде реально зручно, коли воно світло. Але треба пам'ятати, коли ви, наприклад, включаєте вашу станцію в мережу вашу. У вас є, в квартирі можуть бути бойлер, у вас може бути, наприклад, пральна машина. У вас там е, всіми великими навантаженнями ви не можете користуватись. Навіть чайник ваш, ваш двохкіловатний, тому що на цю станцію йде навантаження десь від холодильника, або, можливо, у вас є морозильна камера, то вже велике навантаження йде на цю станцію, плюс світло, плюс якісь ще там е- ваші прилади домашні, які потрошку, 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 але беруть на себе навантаження. І все це навантаження лягає на станцію, вона або швидко розрядиться, або, або буде вибивати е, через перенавантаження. Тому бойлер такий великий, е, який використовують електроенергію, бойлер, чайник, пральна машина, е, можливо, там якісь обігрівачі у когось стоять, все це треба вимикати і виключно світло, і виключно холодильник використовувати. Тоді, там один, наприклад, тоді вам надовше вистачить цієї станції. Але пам'ятайте, якщо відключення можливі, як, як зараз попереджають, що там чотири на два, хоча ми пам'ятаємо, у нас, коли в Києві вдарили по станції, у нас не було півдня світла, поки вони робили ремонт. А якщо це буде зима, це буде мороз, і, знаєте, ремонти можуть затягуватись на добу, можливо, навіть на дві. Тому треба розраховувати, що вам має вистачити, вистачити цієї станції надовше, на добу, на дві, щоб ви встигли потім її зарядити і вам вистачало. Тому всі, е, всі прилади, які витрачають потужні, які витрачають багато електроенергії, не використовуйте в цей момент.